Одне колесо бортувало неділю, щоб зробити без цієї конструкції. Потужна така штука. А ця штука має покращити, будемо в день бортувати по 5 колес, а не одне.
Наша компанія презентує сьогодні установку по переобладнанню так званих ранфлетів для броньованих автомобілів MaxxPro. Вона зроблена з гідростанції, яка живить три гідроциліндра. У нас є три рычажки, які відповідають за рух кожного з циліндрів. Наразі включаємо гідростанцію і можемо порухати, щоб ознайомитись, як рухаються гідроциліндри. Перший рычажок відповідає за рух найбільшого гідроциліндру, два інші рычажки відповідають за рух бокових гідроциліндрів. Зараз ми покажемо, для чого вони потрібні, як це працює. Оце у нас звичайне колесо від MaxxPro з встановленим ранфлетом. Наразі нам потрібно його вийняти. І що для цього потрібно зробити? Зараз ми його вішаємо сюди на нашу установку і будемо проводити певні маніпуляції. Зараз ми роздвинули ці губки, за допомогою яких ми колесо це зафіксували. Воно вже нікуди не дінеться. Наразі ми змазуємо місце контакту ранфлету з камерою і будемо ставити спеціальні стропи, які будуть виймати цей ранфлет. Це зайняло у нас десь 5-7 хвилин, то щоб витягти.
Гідравліка робить свою роботу.
Зараз зробимо зворотню процедуру.
Поняв систему? Все просто. Скільки? Полчаса і колесо замінили.
Ми ось цим ось гідроциліндром зараз наш спресований ранфлет будемо заштовхувати у нову камеру.
Все, він впав туди?
Ну, Ось все, наразі ми це зробили. Ну, як бачите, пройшло 15-20 хвилин і завдання ми виконали.
Так, все зрозуміло, бо в принципі таке похоже, щось ми робили, тільки все вручну. І неділю часу.
Бачите, досить мало часу, досить швидко, ефективно і небагато людей задіяно. Так що користуйтесь, тренуйтесь і слава Україні!
Дякую. Героям слава!